Надійний тил для ефективного відновлення. У Галичі відбувся відкритий діалог щодо прав наших захисників, захисниць та їхніх родин. На порядку денному ключові питання, які стосуються ветеранської політики, реабілітації, виплат та інших сфер життя, про які варто подбати, щоб створити героям комфортні умови.
Це, власне, забезпечення прав ветеранів в частині видачі їм посвідчень, а також встановлення статусів інвалідів внаслідок війни. Є великі питання до ВЛК і порушення їхніми прав. Також ми говоритимемо про забезпечення житлом щодо нового закону зараз про соціальне житло, про ті норми, які в нас ще діють від 1984 року, про 6 квадратних метрів. Ми повинні це все сьогодні обговорити, і у нас зараз буде велика, велика представницька кількість народних депутатів України, які підтримали цей захід. Сьогодні будуть органи державної влади, сьогодні будуть місцеве самоврядування. І саме, що важливо, сьогодні будуть наші ветерани, родини ветеранів і керівники громадських організацій.
Заступниця голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Людмила Сірко впевнена, турбота про ветеранів – це нині основне завдання для влади. Відтак, розповідає посадовиця, в області працює 90 фахівців із супроводу ветеранів, функціонує 14 центрів життєстійкості та 9 ветеранських просторів. А для фізичного відновлення захисників законтрактовано 24 медичні заклади. З них 17 стаціонарних відділень, де розгорнуто близько 600 ліжкомісць.
В кожній територіальній громаді ми націлюємо на те, щоб були затверджені програми місцевого бюджету. І в кожній із 62 територіальних громад є такі програми. Минулого року ми аналізували понад 972 мільйони. Була загальна сума таких програм, які забезпечували не тільки реабілітацію, лікування, надання матеріальної допомоги, але відповідно і підтримка нашим Збройним силам України.
До відкритого діалогу долучився керівник комунального закладу «Дім воїна» Микола Крошний, який щодня працює із ветеранами і знає, якої допомоги сьогодні захисники потребують найбільше.
Напевно, все ж таки найчастіше приходять за психологічною допомогою, тому що десь, знову ж таки, я як ветеран не завжди повторюю, що достатньо буквально 5 хвилин побути в зоні бойових дій для того, щоб психологічно твоя стабільність помінялася, і ти десь приїхав з війни інакше, ніж був до того. Також дуже часто звертаються з певними якимись бюрократичними моментами або з юридичними питаннями, а вже наступні там вже звертаються з якимись пільгами, допомогами, ну, і можливостями.
Народна депутатка України Оксана Савчук дотримується думки, що ветеранську політику необхідно затверджувати на державному рівні. І в першу чергу варто зосередитись на базових моментах.
Ну, найперше те, що держава має виконати гарантійні зобов'язання щодо військових які сьогодні воюють, і ми повинні говорити про підняття заробітної плати військовим, тому що це в першу чергу їхні права. Друге, ми маємо говорити про захист прав ветеранів в тому сенсі, що ветеран кожен має розуміти, скільки часу в нього буде на відновлення. Тобто, якщо він воює 3 роки, чи дасть йому держава, наприклад, там 3-4 місяці на відновлення для того, щоб він як мінімум хоча б якось стабілізував своє здоров'я. Третє. Гарантовані права для родин зниклих безвісти і полонених. І на завершення фінансування підтримки навчання майбутнього покоління, яке має зайти в ветеранську політику. А це вже на вже це треба це розуміти.
Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».